Отож, з нами головний тренер команди «Сокіл» Самченко Олег Васильович. От скажіть, будь ласка, ваші от перші враження після гри. Ну і якщо маєте бажання, прокоментуйте, будь ласка, епізод з призначеним пенальті.
Ну, тяжко казати це після гри, бо емоції і аналізувати цю гру треба буде переглянути відео, подивитися. Ну, я, мабуть, гляну ще відео, я не бачив, чи там. Я думав, що це він там покаже карточку за симуляцію. Бо захисник каже, що він його не чіпав, і вже коли вони вже бігли там його, вже, ну, хотів вибити м'яч, він каже, я навіть ногу не сунув, бо це вже штрафний майданчик, і щоб не заробити 11-метрову позначку. Ну, поставив вилучення, як кажуть, показують 11-метрову позначку і дають жовту карту, а він показав червону, і я не розумію його рішення.
А як там справи?
Він, бачите, він цей епізод повлияв вже на всю гру. Він вже червона картка, травма в хлопця нашого захисника, капітана, розсікли йому бідро, там 4 шви йому нанесли. Вже в нас випало. Ну, випали гравці, на яких ми розраховували.
Ну, якраз, до речі, хотів питати, як там зараз у нього стан здоров'я, бо
Да, 4 шви нанесли йому, да, ну, слава Богу, це якийсь рок, їдемо в Тернопіль, з Агроном граємо, йому розсікли голову. Приїхали до вас, розсікли йому ногу. <laughs> Каже, вже більше в Тернопіль брати не будемо.
не дуже гостинний прийом в гостинному місці.
Також. Поки до вилучення ще більш-менш грали там і до травми, а потім уже коли вся схема вже поламалася і ми вже перейшли в обичну гру, там 4-4-1.
Отож, друзі, з нами зараз один з атакувальних гравців подолян, саме Іван Жуміга, який сьогодні відзначився голом з пенальті. От, Іван, як взагалі настрій після гри, як прокоментуєте в загальному матч все, що відбувалося, і чи справді там було от порушення правил, пенальті і червона картка?
Про пенальті що можу сказати? Я почув, що мене ззаді тянуть, впав, а далі вже суддя прийняв рішення. Я не знаю, чи червоно, чи жовта, я навіть не встиг подивитися, чи дали червону, чи жовту. І сказали потім, що червону. Ну, моє.
Ну, власне, на розгляд арбітрів.